Вбудований камін Flamma EF05-36 – це розкішний обігрівальний прилад, що не лише забезпечує оселю теплом, але й створює надзвичайну атмосферу затишку та добробуту. Прилад виглядає як справжній камін, проте працює від електромережі. Імітація вогню виглядає дуже реалістично. Такий ефект створюється завдяки плавній автоматичній зміні яскравості. На відміну від класичних моделей, у цьому електрокаміні вогонь мерехтить не на полінцях, а на гранях півпрозорів кристалів, що надзвичайно вишукано та красиво. Обігрівач оснащено таймером і термостатом. Пристрій простий і зручний у використанні. На корпусі є приховувана панель управління. Завдяки неї ви можете задати інтенсивність обігріву та яскравість полум'я. Додатково у комплекті з каміном йде пульт дистанційного керування. Замовляйте електричний камін Flamma EF05-36 на нашому сайті. Підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. Побачимось!